Вітаю вас, шановне панство, в своєму новому відео. Це відео для мене буде експериментальним. Я знімаю вперше сліпі затести. Для мене це своєрідний виклик, тому що, чесно кажучи, я не дуже розрізняю ноти в ароматах. В мене більше, я більше по емоціях. Тому, по-перше, це можливість познайомитись з новими ароматами, перевірити, а, а раптом я <laughs> все ж таки вгадаю ноти. Ну, щось, ну, є такі ноти, які я, наприклад, які я можу впізнати, наприклад, троянда, мабуть, кожен може впізнати, а іланг, або геліотроп, або ірис. Я не знаю, як це пахне, тому що ті іриси, що ростуть поруч зі мною, вони зовсім не пахнуть. І я знаю, що іриси взагалі по-різному пахнуть, різні, різні кольори по-різному пахнуть. Цю ідею для мене підкинула моя парфумерна подруга Марина Імбир, і вона, ми з нею помінялися відливантами, і, скоріше за все, у неї скоро також таке відео вийде. І я їй надіслала свої улюблені аромати, або ті аромати, які мене, ну, які якось, знаєте, особливе місце займають в моєму серці. І я маю надію, що Марина мені вислала також такі аромати, і сподіваюся, що я для себе щось е, знайду, і особливо якусь перлину, можливо. І так, е, отож, я ще не розпаковувала цей пакуночок, посилочку, і буду розпаковувати прямо зараз. Що хочу сказати, що переживаю дуже, <laughs> тому що я, ну, в цьому, в цій справі, можна так сказати, дилетант. І, можливо, це буде якесь фіаско. <laughs> Ну, подивимось зараз, що там я зможу. Картинки з флакончиками будуть або тут, або тут, чи там, чи там, ноти, картинки. І я буду робити це... Ой, ну Марина <laughs> мене, бачите, цукерочками радує, а я їй вислала, не знала, що робити. Вона мені так класно запакувала ось цукерочки мені, щоб мені було солоденько. Ось такі ось штучки з номерочками, назви, мабуть. І самі Ароматики. Гарненькі такі фіолочки. Ось уже рідина така, бачите, мабуть, щось потужне, тягуче. Зараз будемо слухати. Так, зараз, так, а тут, ага, тут написано номер. Перший. Я їх зараз розкладу, щоб мені було зручно. Ось такі фіолочки, бачите, з номерочками, назв немає. Так, переживаю. І так, перший у нас аромат. Так, тут не пахне. Так, це мені подобається. Якийсь аромат зеленкуватий. А я хочу, я ще хотіла сказати, що я буду ем, говорити, мабуть, жіночий, це унісекс, або люкс, або ніша, дорого чи дешево, мабуть, по таким критеріям. Так як у мене все вперше, <laughs> щоб вам було цікаво. Цей аромат, він для мене жіночний, але я, я думаю, що він може бути і унісексом. Ви знаєте, мускус відчуваю тут, верхні ноти якась, можливо, тут і квітки є. Зараз ще поприскаю. Взагалі, я з блотерів не люблю слухати аромати. Мені вони на блотерах не дають такого, ну, не дають повної картини, це так, якби перше знайомство. От такий аромат я би залюбки носила, він мені подобається. Все, що можу <laughs> сказати наразі. І квіточки якісь є, не знаю, троянди, мабуть, точно немає, <laughs> яку я можу впізнати. Припиленість, пилкуватість така трошки, мускус і навіть цитруси, мені здається. Цей аромат, я би так сказала, не з дешевих, і він, мабуть, ніж. Це, скоріше за все, це ніша. Ну, вже мені кортить подивитися, що це таке. Так.
Такий дуже, а може, а може і не ніша, може це люкс, схоже, знаєте, на що? На хлоє може бути схоже. От в такому ваніль тут є, солоденьке трошки. Ну, ладно, не буду вже томитися. Вже ж цікаво мені так. Так, Sonia Rykiel, Belle Rykiel. От бачите, <laughs> це Sonia Rykiel, якщо я не помиляюсь, це люксовий аромат. Ну, мені дуже він сподобався. Беру на, на олівець, як то кажуть. Наступний аромат. Щас мені все буде здаватися нішою. Це точно ніша. <laughs> А не сказала про перший аромат, що ну він, я, я взагалі з брендом Sonia Rykiel не знайома, але думаю, що він, ну, в середньому десь може коштувати, ну, дві з половиною, може три тисячі гривень за сотку. Від двох з половиною до трьох з половиною, приблизно так. Так, наступний аромат. Це якийсь бальзамічний, можливо, амбровий. Мені здається, що тут амбра є, дерев'яші, ну, якісь дерев'яшки, <clears throat> можливо, навіть уд. Цікавий. Мені здається, жіночний або унісекс. Жіночий або унис, або унісекс, так. Він більше такий зимовий, на мій погляд. Ще. Зараз в мене буде квартира пахнути брокардом або бомондом, <laughs> або ароматекою. Так. Також мені подобається, здається, що це ніша. Коштує, я так думаю, що не, ну, середній ціновий сегмент в цьому ароматі.
Такий на осінь, на, от зараз можна його поносити. Зараз сьогодні якраз така прохолодна погода, наче сонечко світить, але вітер холодний. Також мені таке подобається таке звучання. Він складний, якийсь складносурядний для мене, не на кожен день. Ну, можливо, це і люкс. Я не знаю, <laughs> я розгубилася. Також мені подобається. Ну, Марина постаралась, бо всі аром... вже два аромати мені подобаються. Не хочу затягувати, але я відчуваю, що якось незграбно воно в мене виходить. Так, другий аромат Chanel Boy. Вау! <laughs> Я з ним не знайома. Я взагалі не знайома з лінійкою Chanel, з ексклюзивною. Я один раз тільки тестила беж, і він мені дуже сподобався. Дякую за знайомство, дуже класний. Так, наступний третій аромат. В ноти я зараз не заглядаю, це я вже, я не знаю, як це відбувається, як так налаштувати, організувати це відео, щоб одразу перед, переді мною були ноти, бо комп'ютеру у мене немає, а телефоном я своїм знімаю, тому буде так. Тільки враження, ноти потім уже буду радіти, чи вгадала, чи ні. Ой, і це мій напрямок, дуже класний. Оце взагалі мені дуже подобається. Можливо, це люкс, можливо. А можливо і ні. <laughs> Але це не дешево коштує. Тут якісні компоненти, квітковий аромат. Його хочеться вдихати, дуже класний. Я його хочу. Я не, не знаю навіть, який на першому місці в мене. Все, що Марина мені вислала, це дуже, дуже класне. <laughs> Вже третє класне щось. Тут і травичка, скоріше за все, все тут є, є мускус.
Такі якась зеленина така благородна, якась така елегантна. Аромат для інтелігентної жінки, я так думаю, підійде. Для такої, знаєте, чемної, виваженої. Це не про мене. Я... <laughs> У мене дуже нерви розшаталися з війною. Так, аромат, це дорогий аромат, мені здається. Ніша, дорога якась ніша. Більше нічого не можу сказати. Квіточок тут, можливо, тут є якась, е, ну, якась камфорність. Тут я камфорність відчуваю. Якась така лікарняна нотка. Ну, не лікарняна, а ну, такий специфічний мускус, мабуть. Мені подобається цей, на, наразі оце найбільше мені подобається аромат третій. Що це в нас таке? Etat Libre d'Orange Remarkable People. Ну, моє, моє направлення. Я взагалі люблю Etat Libre d'Orange. У мене на сьогоднішній день у мене сім ароматів і ще один. І це в хотілку, однозначно. Так, четвертий аромат. Ось він. Марина, що ти зі мною робиш? <laughs> Дуже класний знову аромат. Він, е, здається, що це унісекс. Але, ну, я не знаю, мабуть, в, об, в, в обидві сторони. Так, унісекс, ніша. Звучання середнє. Я не думаю, що це дуже дорого. Можливо, я з цим справлюсь. <laughs> Е, значить, тут квіт, квіточки, ну, в квітах, в квітках я зовсім не розбираюся, розумієте? От не знаюся на квітках. Він трошки ванілі тут є, якісь боби тонка, можливо. І при цьому якась свіжа нотка. Так, не, не знаю, не буду томитися. Lancome Miss А, ірис. Ірис, не знаю, я потім пропишу. Якийсь ірис. От бачите, не знаю, як пахнуть іриси. А от дуже приємно. Мабуть, я іриси люблю. Мабуть, вони мені подобаються. І унісексове звучання, скоріше за все, це Lancome з ексклюзивної лінійки. Я не знайома з цим ароматом. Не з одним з цих ароматів я не знайома. Ну, з брендом Etat Libre d'Orange, ну, Chanel я знаю, ну, все крім ексклюзивної лінійки. Так, і наступний аромат п'ятий. Це, знову ж таки, якась ніша, зеленкувата, якісь, наче, ну, не молочні ноти, сандал, мабуть. Сандал тут так пахне. Думаю, що це ніша, знову ж таки. Мені все сьогодні нішею здається. <laughs> Тому що я останнім часом ношу таку попсу-попсу. І от те, що мені Марина прислала, це мені все тепер схоже на нішу. Ну, може, так воно так і є, насправді. Це, знову ж таки, це унісекс. Ну, сандал я прям чітко тут відчуваю. Сподіваюсь, я вгадаю. Не знаю, що це за аромат. Але він такий, знову для мене складний. Таке б на кожен день я б не носила. Запропонувала б чоловіку, він більше мені в чоловічу сторону. І взагалі зелені ноти, з зеленими нотами у мене складні такі відносини. Я люблю все ж таки більш... Зараз у мене такий період, що я люблю більше солодкі аромати, а зелені для мене, для мене це завжди якась, ну, в сторону ніші. Це, це потрібно, потрібно любити. Якась тут чи деревина є. Ну, це не дешево, мабуть. Це не може бути дешево. Можливо, це... От у мене був, був схожий This is Us Zadig Voltaire. Дуже мені нагадує його. Але це не він. Там більше м'якості. Так. Це у нас п'ятий. Відкриваємо.
Carner Barcelona D шістсот. Ну що ж, у Марини <laughs> ніша нішова. Ну, я хоча б вгадала, що це ніша, і це дорого коштує. Ось так. Вірніше, я не думала, я думала, що це дешевше. Так, наступний аромат шостий. З Carner Barcelona я також не знайома, це для мене новий бренд. Mm, ну, це якась, а, знову ж таки, <laughs> ніша, мабуть, люкс так не пахне. Незвичайний аромат такий, якийсь, якась не мастіка, я не знаю. Ну, мабуть, уд, мабуть, деревина, солодкі ноти. Але цей аромат, він такий, знову ж таки, унісекс, можливо, ну, і туди, і туди. Це дорого, мабуть. Я б таке носила. Я би тут все носила. <laughs> Тільки Carner Barcelona, вона мені так ну, занадто. Але ж зелені ноти зараз вчасно на, на весну. Дуже, я думаю, що він так гармонійно би звучав. Так, а тут, тут такі дивні якісь для мене ноти. Можливо, аніс якийсь. Не знаю. Подобається, ну, більше подобається, чим не подобається. А, мускус, амбра, можливо. Якщо я скажу, що <laughs> мускус або амбра, ці ноти майже у всіх ароматах є, ну, особливо мускус. Не буду томитися. Так. Я собі, ну, я себе такою приймаю, це мій, мій перший досвід, тому е, сподіваюсь, що ви витримали цей огляд, що ви ще зі мною. Так, вау! Guerlain, Shalimar, Millesime, Vanilla. Не, не можу прочитати без окулярів.
Я вражена. <laughs> Дякую, Марино. Це дуже класне знайомство. Це, ну, з цими ароматами я не знайома була, навіть в магазині нічого не слухала. Дуже дякую тобі, дуже ти прямо розширила мій парфумерний, як то, кругозір, чи як він <laughs> називається на українській мові. Я сподіваюся, що ну, це дуже цікава гра, вона розширює не тільки кругозір, а додає нових нейронних зв'язків, це такі нові враження, нові емоції. Ну, цікава це гра. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, що наступне відео вийде незабаром. Не незабаром, це буде приблизно через тиждень, я так думаю. Тому що у мене в житті деякі зміни і втрати, втрата, вірніше, була нещодавно, тому дуже важко <laughs> настраюватись, налаштовуватись, знімати відео, коли такі події в житті. Але життя бере своє, воно продовжується, тому буду відео знімати. Наступне відео буде або про Монталь, або про аромати ностальгічні. Також у мене багато дуже новинок, я не знаю навіть з чого починати, тому анонсую те, що обіцяла. Була дуже рада бути з вами. Не забувайте поставити дзвоник, не забувайте поставити лайк, підписку, якщо ви ще не підписалися. Сподіваюся, що ви, що ви знаєте щось з цих ароматів. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. І я дуже радію тому, що у нас більш-менш зараз таке затища, немає того терору, який був ще нещодавно. Світло є, ми, весна, знаєте, вона, <laughs> якщо та весна в тому році була дуже важкою, то ця також бере своє. І вона не, ну, що б там не було, війна, не війна, весна буде, літо буде, люди одружуються, народжуються діти. І я цьому дуже радію. До наступних зустрічей. Буду рада, якщо ви повернетеся знову, якщо вам сподобалось. Бережіть себе, на все добре і хай Бог вас оберігає.